Навчити тебе готувати лінивий штрудель? Це зовсім просто. Погнали готувати! І підпишись обов'язково на сторінці більше рецептів. Беремо два крупних яблука і натираємо на грубій терці. Додаємо три столові ложки цукру, перемішуємо і ставимо тушкувати на десять хвилин. Беремо шістсот грамів кисломолочного сиру, додаємо п'ять столових ложок цукру та ванільки за смаком. Вбиваємо два яйця, один жовток відкладаємо в іншу тарілку. Перемішуємо, жовток збиваємо, яблука прибираємо. Беремо два лаваша по два штуки в кожному і накладаємо начинку. Спочатку творожну масу, потім яблучну. Закручуємо в рулет. Так повторюємо з усіма чотирма. Змазуємо зверху яєчним жовтком і відправляємо в духовку на двадцять хвилин при сто вісімдесят градусів. Смакота!